Так от, на відміну від того, що вважає сьогодні пересічний українець, принаймні більшість, ситуація з Коломойського далеко не така солодка, і він на події сьогодні впливає набагато менше, ніж більшість людей думають. Коломойський справді привів до влади Зеленського. Це поза всяким сумнівом. Тобто, я думаю, що на дев'яносто відсотків прихід до влади президента Зеленського і його команди – це заслуга Коломойського. Але коли люди починають говорити, що Зеленський є шісткою Коломойського, в мене завжди виникає питання запитати, а чому б це? Тобто він такий прямо вдячний, що він за те, що його привели до влади, готовий тепер до кінця життя служити Коломойському.
І тут питання важелів впливу, чи є, чи немає.
О, а давайте пройдемося по важелях впливу. Що це може бути? Гроші. Жодним чином. Сьогодні е, е, фінансові потоки, які контролює Офіс президента, такі, що Коломойський в ліпші часи міг би про, про це тільки мріяти. Подивіться взагалі, як це відбувається. От була одна з основних годівниць Коломойського була Укрнафта. Забрали в нього Укрнафту, поставили на, на Нафтогаз, де Укрнафта є дочірнім підприємством, свою людину, умовно кажучи, і контролюють все. Нафіга даруєте Коломойський, щоби красти е, гроші з Нафтогазу?
Пане Карле, єдине, що за лексику у нас Нацрада, яку ми дуже любимо, може...
А це доступне, до речі, слово.
Доступне?
Яке, яке саме?
Ну, навіщо от іншим?
А, нафіга?
А, слово «нафіга» даруйте.
Їдвість.
Ну, ну.
А на що ти це повторюєш в ефірі?
Фігу. Вибачте, жест показав.
Та, е, отже, для чого потрібно?
Ну, фіга є таке слово, так.
Та, для чого? Є таке, є точно, є, і воно цілком літературне.
Так, це тут нормально, Маш, тут нормально, тут нормально, все гаразд.
Е, <laughs> для чого?
Я контролюю. <laughs> Так.
Ви мене поправляйте, я людина емоційна. Е, так от, для чого потрібно, е, е, потрібний Коломойський, аби, умовно кажучи, е, контролювати певним чином, ми розуміємо, яким, е, фінансові потоки, вони самі це вміють робити прекрасно. Друге питання. Медійний вплив. Медійний вплив з єдиним марафоном? Ну, не смішіть. Немає сьогодні меді... е, того впливу Коломойський навіть і близько. Третє питання. Е, депутати. Є там, сидить у Верховній Раді група депутатів, гарантовано орієнтованих на Коломойського. Е, ну, е, раніше ми знали, що він їм платить гроші, сьогодні в нас останнім часом такого підтвердження немає, але можна собі уявити, що вони десь якимось чином підтримуються паном Коломойським. Послухайте, не потрібні сьогодні, незалежні сьогодні на Банковій від цих депутатів. В них є О Пе Же Зе, які прекрасно підтримують їхні законопроекти. Тому вплинути сьогодні Коломойський не може.
І тоді виникає улюблена е, стигма українська – компромат. Окей. Компромат в умовах країни, де немає взагалі поняття репутації, це дуже смішна річ. Ну от ми знаємо, що Коломойський доведено, до речі, доведено, доведено працівником колишнім цього каналу Володією Ар'євим і, і мас, масою вже розслідувань і інших, значить, що сорок мільйонів доларів виведені з, з Приватбанку при пограбунку цього банку Коломойським, виведені через е, е, значить, е, фірму квартальну. І що, до чого це спричинило? Е, Зеленський подав відставку, чи, ну, не смішіть. Так, справді, певний вплив є. До чого е, я маю на увазі Коломойського, і певний, е, певна інформація в нього є. Єдине, що йому це дає, це те, що його не видають американцям. Давним-давно ми вже видали, але ми розуміємо, що він вже по дорозі в літак відкриє рота і розповість їм дуже багато, а можливо і дасть документи. Тому я можу, можу.
Я просто хочу зрозуміти, до чого ви ведете, Карле. От, от всього цього.
Я веду... А ні, я, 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 я якраз веду до...
Він не керує країною. Я хочу вірити в це.
Я веду, я ні, не просто, я веду якраз до вашого запитання.
Угу.
А що ж сталося?
Угу.
Так от, сталося просте. Коломойський, розуміючи, що він практично втратив... А, хочете ще жарт гарний? Ну, не жарт, але дуже гарну, пікантну. Один з моїх друзів недавно сидів за одним столом в компанії, де був Коломойський і вся його, вся його бригада. Так,
Бачите, таких друзів Карла Волоха?
у мене багато друзів, в тому числі досить впливових.
Це дуже добре. Нам такі інсайди потрібні.
Так. І знаєте, про що говорив Ігор Валерійович цілий вечір? Про те, про те, що єдиним справжнім державником був президент Порошенко. А нинішня влада – це анекдот. Так от, е, це людина, яка, в принципі, знищила репутаційно Порошенка, сьогодні говорить оце. Він страшенно розчарований, е, хоча не знаю, на що він розраховував. Так от, я веду це до того, що Коломойський не керує країною, але йому дуже потрібно, давайте згадаємо, що з моменту, що е, е, Зеленський позбавив, а ми маємо таку інформацію, позбавив його громадянства, він висить на такій тоненькій ниточці, коли його в будь-який момент е, Зеленський може віддати американцям. І там на нього чекають кілька пожиттєвих термінів. Е, я не можу закінчити, та? Не встигаю.
Можете? Я просто маю вже коментар одразу.
Може... Окей. Так от, е, єдине, що стримує тут Зеленського, він би його вже віддав американцям, поза всяким сумнівом.
Я чекаю просто.
Але Коломойський справді знає багато. І от тому це не сталося. А тепер приходимо до того, а що ж сталося в останній момент.
Е, Коломойський починав проект «Слуга народу», не маючи жодних гарантій, а можливо й надій, що він приведе е, актора, який грає е, головну роль, е, зробить його президентом. Що він робив насправді? Програма була дуже проста. Створити певну е, значить, е, платформу для введення в, в, у Верховну Раду певної нової політичної сили, яка контролюється Коломойським, яка увійде в коаліцію і буде певним чином впливати на коаліцію, в тому числі на те, щоб Коломойського не віддали американцям. Так от, оскільки Коломойський втратив сьогодні ці можливості, він вирішив зробити новий проект. Інгулецький проект, і завести таки цю е, політичну силу. Я думаю, ну, моє, в мене таке враження, що питання це не було з Банковою узгоджене, що швидше за все це був його власний проект. І коли там побачили, що робить е, Ткаченко, бо це його було рішення, тому е, з того моменту, е, е, очевидно, е, доля Ткаченка як міністра була вирішена. І от це те, що ми маємо на даний момент.
Цікаві речі.
А ви думаєте, ви думаєте, на Банковій, якщо дійсно так було, ми не знаємо, це ваше припущення, на Банковій зрозуміли, що це така складна ідея Коломойського завести до наступних виборів, напевно, прибічників Поворознюка, і тільки тому вирішили прибрати Ткаченка?
Ні, їм достатньо скандалу, в принципі. Він не, не їхній, він Коломойського. Люди Коломойського сьогодні там не дуже популярні, тому вони ну, залюбки віддали Ткаченка внаслідок сигналу, який утворився.
Але Ткаченко дуже довго тримався на посаді.
А, безумовно. Але, дивіться, але зверніть увагу, що ми сьогодні чуємо? Що говорить людина, яка виграла цей тендер? Так, мені відмовили в, у фінансуванні, але я все одно буду робити цей проект. І на нього будуть приватні, приватне фінансування. Тобто, я не думаю, що я помиляюся. То проект залишився. Е, знала це Банкова, чи не знала, чи зараз звернула увагу і так далі. Ви ж розумієте, що це другорядні речі. Це не їхній проект. Це іншої людини проект. Вони це зрозуміли і а, виникла е, нагода позбутися Ткаченка. Ну, давай ми поставимо свого квартального.
Звертаючи увагу на ту реакцію в суспільстві, яка відбулася, ми з командою прийняли рішення відмовитися від державного фінансування, відмовитися від державної підтримки, хоча в нас і не було ніяких грошей, нам держава тільки повинна була компенсувати. Але ми, повторюю, відмовляємось від державного фінансування і точно не відмовляємось від нашого проекту, тому що ми в нього віримо.
Оскільки Коломойський втратив сьогодні ці можливості, він вирішив зробити новий проект. Інгулецький проект, і завести таки цю е, політичну силу.
І коли він вийде, ви самі все побачите і оціните.